Доброго ранку, любі малята! Сьогодні у нас дуже особливе заняття. Незабаром прийде свято, яке люблять усі дітки та дикі тварини, бо це святий, який піклується про діточок та охороняє диких тварин. А про кого йдеться мова, відгадай. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе, в грудні зустрічі чекай, звуть святого. Так, вірно, Миколай. Святий Миколай – добрий покровитель дітей. Він жив дуже давно, допомагав бідним, хворим, завжди робив добрі справи. Щороку в ніч на шосте грудня святий Миколай приходить до дітей. Тим, хто був чемним, приносить подарунки, а тим, хто бешкетує, покласти різочку, щоб нагадати про хорошу поведінку. У цей день ми намагаємось робити добрі справи, допомагати одне одному, бути уважним та вічливими. Дітки зазвичай ставлять під подушку чи на підвіконні чобіток або носочок, куди Миколай може покласти подаруночок. У Миколая дуже багато справ, треба всіх дітей встигнути відвідати. А щоб йому було тепло і затишно, ми з вами зробимо для нього гарний кожушок. Але цей кожушок буде незвичайним. Ми прикрасимо його м'якими та пухнастими помпонами. Для цього нам потрібен шаблон кожушка, помпони червоні, зелені та чорні, клей та пензлик. Дітки, перед нами лежить кожушок. Нам потрібно прикрасити комірці зеленим кольором, а весь кожушок червоним, а гудзики чорним кольором. Для цього вмакаємо пензлик в клей та наносимо клей на комірець. У нас є кружечки, і на кожен кружечок ми викладаємо помпончик зеленого кольору. Зелений колір – це колір радості, свята.
Тепер нам потрібно викласти гудзики на кружечки. Кожен гудзик ми змазуємо клеєм та наклеюємо чорні помпончики. А тепер ми змазуємо клеєм весь кожух і будемо клеїти помпони червоним кольором. Червоний колір – це любов. Молодці, дітки, ви сьогодні чудово попрацювали. У кожного вийшов свій особливий кожушок. Миколай обов'язково зрадіє таким подарункам. Дітки, а яке головне правило свята Святого Миколая? Так, молодці, бути чемними, добрими, допомагати іншим. До нової зустрічі, любі малята. Па-па!